Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на огляді перфоратор від Milwaukee серії M вісімнадцять, модель M вісімнадцять F H X комплектації нуль ікс. Що це означає? А це означає, що він іде ось в такому великому кейсі. Ну що ж, давайте його відкриємо. Цей кейс, до речі, нестандартний. Він трошки більше за стандартний, він вище і вміщує в себе більше комплектуючих. Що ми маємо всередині? Це, власне, сам перфоратор. Ось такий от тюбик для змащування бурілом. Патрон швидкозажимний. Ну і звичайна річ, яка йде майже у всіх перфораторах, це обмежувач буріння або сверління. Значить, давайте швиденько пробіжимося по характеристикам, які зазначає виробник. В цій моделі ми маємо енергію удару два і п'ять джоулів. Патрон, це у нас тут іде S D S плюс стандартний. Значить, робота позиціонується в режимах сверління без удару, довбання або сверління з ударом. Щодо сверління, значить, в бетоні він сверлить двадцять шість міліметрів отвори, в деревині двадцять вісім міліметрів максимально, ну і в сталі тринадцять міліметрів. Частота ударів у нього чотири тисячі вісімсот ударів в хвилину і тисяча триста без навантаження йде. Маємо тут безщітковий двигун Power State. Цей перфоратор рекомендують використовувати серію акумуляторів High Output, високотокових акумуляторів. Для цього перфоратора у мене є ось такий от п'ять і п'ять акумулятор High Output. При роботі з цими акумуляторами перфоратор віддає найбільшу свою потужність. При своїх чудових характеристиках потужності та невеликих розмірах перфоратор має також невелику вагу. Вага його складає три і два кілограми, тушка і близько чотирьох кілограмів з таким от High Output акумулятором. Пластик відлитий дуже якісно, неприємного запаху немає.
Корпус редуктору металічний. Перемикач перемиключ-, переключається ось в такому от режимі. Треба натиснути пальцем і крутити на режим, який вам необхідний для роботи. Тут є система А В С для гасіння удару, для того, щоб вам за день не боліли руки при роботі з перфоратором. Ось така от звичайна ручка. Система автостоп тут стоїть для автоматичної блокіровки буру при бурінні, коли він заклинить. Систему також можна відключати при необхідності. Щодо патрону, в комплекті ми маємо ось такий от швидко зажимний металічний патрон від виробника Рьом, Німеччина. Дуже якісна річ. Я вважаю, що пригодиться кожному. Перфоратор можна використовувати, наприклад, як міксер, щось сверлити великі діаметри. Він досить ергономічний, класно лежить у руці, має ось такий от світлодіод. Ну, одразу береш в руки і відчувається, що це фірмова, класна, надійна річ. Всім дякую за огляд. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення!